І м'яч під правою. Удар! За бокову м'яч вилітає. Тож. І на Лимара. Віталій Лимар. І погляньте, скільки гравців зараз. Ну. Красножон розібрався із Яворським. Віддав гол. Забиває Royal Credit на п'ятій хвилині. Повели номінальні гості. один нуль. Провар показує рефері на дальній бровці. Не можемо тут ми не згадати, що нема сьогодні Кепа, нема сьогодні Антона Хомчака. Дуже потужний склад у Royal Credit. Той склад, із яким, і зрештою, перший тур у виконанні Royal Credit став підтвердженням цих слів. Royal Credit вісім два виграв у фаворита. Unknown Sporting провів дві зустрічі. І старт теж хороший від команди Антона Хомчака. У першому турі Буйневич віддає. Мороженко перехоплює, центром спрямовує Міхієнко. Міхієнко вмикається, пробиває. Підскок до партнера. Ой, на Буйневича не проходить пас, не проходить пас. Зараз вісімка. Гайдай пробиває не точно. Альмурзаєв. Альмурзаєв проскочив ще одного опонента і голкіпера теж. Але зараз гострий кут і прострільна передача. Усе що? Усачов. два нуль стає рахунок. чотирнадцята хвилина. два нуль на користь Royal Credit.
Відзначимо також в ході розвитку цієї гольової атаки ми Андрія Красножона, який до кінця дограв епізод. Royal Credit веде в один м'яч. Зараз Арам Балаян із АС. Арам Балаян! Арам Балаян, зараз Юрій Пророченко, він м'яча втрачає. Кеворкова не обіграти. Небезпечна гра з боку Родіона Кеворкова. Воріт АС. Кеворков. Довгий пас і головою Пророченко. Небезпечний момент. І хороший момент. Рикошет. Royal Credit перехоплює. Хороша зараз Лимар. Партнер вмикається правим флангом. Альмурзаєв. Буде від Олександр Уткін залишає для Дмитра Маруженка. Відібрав Віталій Буйневич. Гайдай. Від воріт кидатиме Василь. Василь Гайдай. Ключук назад. Помиляється тридцять перший номер. Royal Credit Ключук. Уткін. Уткін пробиває. Гол. Royal Credit було скасовано. Бондаренко голос забиває. Голос забиває на четвертій хвилині другого тайму. А зрівнює рахунок Ярослав Бондаренко. Балаян. Блок був. Балаян. Балаян, він все ще з м'ячем. Арам. Арам віддає Пророченко. два один. два один, два один. Ас веде. Юрій Пророченко. Балаян шикарно, шикарно самовіддано зіграв. Він не звертав увагу на кількох, на кількох візаві, які м'яча хотіли відібрати. Поки рахунок незмінний. Ну, вже. І так констатуємо, що вдруге по ходу після перегляду відеоповтору рефи скасовують взяття воріт. У першому таймі Unknown Sporting. І штрафний для Royal Credit Андрій Красножон пробиває. Частіші порятунки, ну але разом із цим, звичайно, завдання польових гравців не дозволити Royal Credit створювати моменти. А зараз Royal Credit створює момент. Це момент гольовий, це гол. Це гол і два один. два один Royal Credit. Номінальні гості ведуть. Яка ж гра насичена. Кілька незарахованих голів, два незарахованих голи. Незарахований другий гол Ас. Фактично, фактично хвилина, ну, дві, можливо. І Royal Credit забиває. Ас ледь не зрівнює тут. Не влучає в ближній кут Арам Балаян.
Альмурзаєв віддає, Цесельський накриває м'яча. Цесельський до кінця цей маневр, щоб розвернутися і суперника разом із тим розвернути. Красножон. Від Уткіна. Усачов. Усачов втримується на ногах, віддає центром і партнер повертає. М'яч вилітає тайму, вже чотири фоли. В своєму пасиві має ас. Маруженко, спроба номер два. В ході цієї ж атаки. За бокової для Royal Credit Буйневич. М'яко він. Цесельський. Цесельський. М'яча. Віддає низом на Буйневича. Той прострілює, був рикошет. Падіння партнера Буйневича. Знову голкіперу дістається, знову дістається. Моменту. Royal Credit, Цесельський на виході. Зараз, зараз. М'яч вийде за межі поля. В атаці назад грає партнер Барановський. Буйневич проскочив він зараз Міхієнка. Віталій Буйневич. Центр. Барановський на Гайдая. Гол. три один стає рахунок. Буйневич знову зліва. Вийшов кіпер і м'яч у ворот. Реф. Реф. Вказує на центральне коло. Вже чотири один. Забили втретє. В наступній атаці забили в четверте. Номінальні гості. Рахунок чотири один на користь Royal Credit. Також Балаян. Балаян втратив Балаян. Задалеко відпустив і Барановський цим скористався. На вістрі номера. Той не влучив у площину. Не влучив у площину Віталій Буйневич. Буйневич. Гол забиває. Знову Royal Credit. п'ять один рахунок. І зараз уже сімнадцятий номер. Royal Credit відзначається. Балаян перехоплює. Самотужки вимушений розвивати цю атаку. Кутовий. Відзахищався тим часом Royal Credit і контрвипад від білосиніх. Відіграний голкіпер Красножоном. І гол знову від Royal Credit. Маємо ми шість один на користь Royal Credit.
Як же наразі теж за участі Royal Credit, але в минулому турі мова знову про вже такою ж кількістю, одним голом. Ну а по перерві, подолавши сьогодні дуже й дуже схожий сценарій, особливо в другому таймі. Простріл, гол буде. Андрій Красножон. Андрій Красножон, він знову. сім один. Андрій Красножон щойно оформив дубль. Услід за одним із партнерів, до речі. Наразі вже два. Із ушкодженням, із ушкодженням. Євген Цесельський грає доволі значний. Ще один відбір м'яча. Барановський не влучає у площину. Єнко і Маруженко. Зараз Маруженко на Восюка. Розпочалася заключна хвилина чистого часу в цій зустрічі.